130 тисяч гривень наразі коштує блок запобіжників на Hyundai або на Kia. Детально розкажу. Він складається взагалі з трьох частин. Це верхня кришка, яка коштує там типу 1500 гривень. Нижня частина, що є невід'ємною частиною вже жгуту проводки. Ось так на фотках він виглядає. Він знаходиться на лівому стакані під капотом і, як правило, він страждає при ДТП, відповідно, ламається, від нього може там відламатися якийсь там невеличкий кронштейн, і це означає, що потрібно ставити під заміну весь блок запобіжників. Але якщо нам потрібно замінити корпус, то цей корпус не існує окремо у Hyundai або Kia. Він піддається заміні разом з усім джгутом проводки. І ця деталь дуже коштовна, вона коштує плюс-мінус 130 тисяч гривень, тому знайте такий нюанс, дуже цікавий. І питання до виробника, чому не можна виготовляти окремо нижній корпус запобіжників окремо від загального джгута проводки?